Давайте розберемо, чому виникли сколи на цих нігтях. Адже цьому манікюру всього лише два тижні, і це ненормально. Перше — це сколи з торця, тому що неправильно підібраний матеріал. Для форми квадрат нам потрібно твердим гелем спочатку укріпити вільний край, а вже потім робити вирівнювання базою. Друге, бачимо просадку матеріалу. Як висновок, був дуже пластичний матеріал, база, вона гнучка і не тримає форму. Це ще одна причина, чому в цьому випадку потрібно було використовувати гель. Третє, ми бачимо, що ніготь починає скручуватися, а ви вже знаєте з моїх попередніх відео, що причиною стає використання праймеру і ніготь пересушується. Поки я вам покажу, як я це виправляла, хто хоче отримати розбір своїх робіт, скидайте мені фотки в Директ, і я запишу відео. Я відновила гелем желе, щоб не скручувались тут, тут і ось тут. Правильну архітектуру зміцнила гелем вільний край. При опилі пилку ми тримаємо строго під кутом дев'яносто градусів. Випиляла натуральний ніготь, це обов'язково при роботі з гелем, щоб не було відшарувань, так як ніготь в нас пластичний, а гель – це твердий матеріал, і в них виникає конфлікт. Як вам результат?